Люди похилого віку, учасники та свідки подій Другої світової війни, відбудови Кривбасу у мирні часи. Сьогодні вони разом з усією країною допомагають нинішнім захисникам.
Протягом вересня місяця у нас була об'явлена акція така «Зігрій теплом ветерана на передовій». Наші рукодільниці, наші майстрині в'язали носки, шарфики, шалики. І 23 вересня була така у нас акція, ми зібрали це все і передали для загону тероборони, де наші хлопці служать. Це була дуже тепла зустріч така. І ми їм напекли пиріжків, наготовили смаколиків.
Попри воєнний стан, у Кривому Розі збережені всі соціальні гарантії та адресні допомоги ветеранам. Серед таких виплати до пам'ятних дат, допомога на проведення капітального ремонту житла. За сприяння військової адміністрації коштом міського бюджету літні люди отримують продуктові набори.
Я хотів би відмітити роль нашої ветеранської організації в вихованні того покоління, котре зараз все робить для того, щоб створити і багатоешелоновану оборону нашого міста, створити всі умови для життя мешканців нашого міста. Ми хотіли б подякувати вам за той приклад життя, котрий ви нам всім показали. Ми прийшли сюди, щоб сказати вам слова великої вдячності за все те, що ви робите. Місто переймається всіми справами наших ветеранів.
У Кривому Розі працює одна з кращих в Україні ветеранських організацій. Цьогоріч вона відзначає 35 років з дня заснування.
Багаторічний досвід роботи ветеранської організації довів її спроможність вирішувати багато питань життєзабезпечення ветеранів, забезпечення людей старшого покоління. Вона стала авторитетною і дієвою організацією, яка вирішує безліч питань соціального напрямку, питань формування шанобливого ставлення до людей старшого покоління. Багато можна говорити про її діяльність. За оцінкою керівництва Ради ветеранів України, ми одна з кращих ветеранських організацій України.
Ветеранські осередки працюють в кожному районі міста. Найчисельніша категорія тих, хто потребує опіки і підтримки – ветерани праці. Це на сьогодні 65 тисяч літніх криворіжців.
Эти люди, которые отстроили послевоенный период наш район и наш город. Поэтому наши ветеранские организации делают все для того, чтобы помнить этих людей, поздравлять их, заботиться о них и уважать их.
Представники ветеранських організацій Кривого Рогу отримали від міста почесні відзнаки та грамоти. Іван Проводов, Владислав Талалай. Цей день.